Всім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні вивчатимемо поділ важких ядер та будову ядерного реактора. У двадцятому столітті активно проводили дослідження радіоактивних елементів. Так, учені Отто Ган, німецький хімік, та Ліза Мейтнер, австрійський фізик і радіохімік, виявили, що ядра радіоактивного урану розпадаються на інші, менші ядра після бомбардування їх нейтронами. Це відкриття стало початком важливого періоду в сучасній енергетиці. Процес поділу важкого атомного ядра на два називають розщепленням ядра. Утворені ядра називають осколками. На екрані схематичне зображення розщеплення ядра урану. Під час розщеплення ядра урану, крім ядер осколків, виділяються ще й кілька нейтронів. Ці нейтрони найімовірніше зіштовхнуться з іншим ядром урану і спричинять ще одне розщеплення. У такий спосіб почнеться ланцюгова ядерна реакція поділу. Ця реакція супроводжується виділенням великої кількості енергії і тому використовується в енергетиці. На екрані схематичний розріз ядерного реактора. Більшість цієї енергії передається дуже швидким частинкам, що утворюються під час розпаду. Але як саме можна перетворити цю енергію на електричну, яку людство знає, як використовувати і транспортувати? Для цього використовують величезні установки – ядерні реактори. Здебільшого ядерні реактори призначені для того, щоб перетворювати ядерну енергію на теплову. А далі, схоже до того, як це відбувається в теплових електростанціях, уже перетворити теплову енергію в електричну. Перш за все, спробуємо уявити, як енергія ядерної реакції перетворюється на теплову. Ядерне паливо – це якийсь радіоактивний ізотоп, найчастіше уран двісті тридцять вісім чи плутоній двісті тридцять дев'ять. Його закривають у спеціальних геометричних контейнерах – тепловидільних елементах. Ці контейнери поміщені всередині корпуса реактора і занурені у воду. Під час реакції тепловидільні елементи сильно нагріваються, а отже, нагрівають і воду. Зупинити ядерний реактор повністю неможливо, але можна уповільнити ядерні реакції в тепловидільних елементах. Для цього поруч із ними поміщають спеціальні стержні, виготовлені з матеріалів, що поглинають нейтрони. Що більше стержнів перебуває між тепловидільними елементами, то менше нейтронів потрапляє на ядра радіонуклідів. Усередині ядерного реактора кілька стержнів опущені завжди, аби запобігти вибухові. Нагріта тепловидільними елементами вода насичена радіоактивними елементами.
тож її не можна використати безпосередньо. Таку гарячу воду закривають у трубі, що з обох боків з'єднана з робочою камерою реактора. Тобто вода завжди залишається всередині. Це перший замкнутий контур ядерного реактора. Труба проходить крізь інший резервуар з водою, у якому вона вже не контактує з радіонуклідами. Вона випаровується після нагрівання першим контуром. Пара крутить турбіну, яка перетворює енергію свого руху на електричну енергію. Після цього вся пара збирається, охолоджується і подається до того самого резервуару. Тож тут вода також не покидає систему. Це називаємо другим замкнутим контуром ядерного реактора. Охолодження другого контура відбувається за допомогою води із зовнішнього джерела, наприклад, озера. Вода з водойми не має жодного контакту з радіонуклідами чи водою всередині контурів, тож їй не загрожує радіаційне забруднення. Тоді, коли важкі ядра розпадаються на легші, малі ядра можуть зливатися в одне і утворювати більші. Цей процес називаємо синтезом. Зазвичай для цього треба витратити енергію. До того ж, витратити треба стільки енергії, скільки виділяється під час розщеплення такого ядра. Проте існують легкі ядра, під час синтезу яких енергія виділяється. Наприклад, такими є ядра ізотопів гідрогену – дейтерій і тритій. На екрані схема синтезу ядер, де ліворуч ядра дейтерію і тритію до реакції, а праворуч – продукти їх взаємодії після термоядерного синтезу. У природі синтез відбувається в зорях за дуже високих температур, тому такий синтез дістав назву термоядерного. Зорі так сильно притягують свої частинки до центру, що ця сила тяжіння виявляється більшою, ніж сила відштовхування між однаково зарядженими ядрами елементів. Саме енергія, отримана внаслідок термоядерного синтезу, і потрапляє на Землю у вигляді світла й тепла. На екрані наша зірка – Сонце у розрізі. Під час термоядерного синтезу утворюються важчі ядра. Ба більше, вважається, що всі елементи, що мають порядковий номер більше ніж два, з'явились колись у давніх зірках. Після своєї смерті ці зірки вибухали, розносячи важкі елементи по молодому космосу. Якби можна було виконувати термоядерний синтез на Землі, то це було б найкраще джерело енергії. Сутнісно, це була б енергія з води. Проте, хоча вчені й навчилися синтезувати елементи, але щоб нагріти початкові ядра, витрачається набагато більше енергії, ніж потім утворюється. Саме тому термоядерний синтез не є ефективним джерелом енергії на Землі. Отже, пригадаймо найважливішу інформацію про поділ важких ядер. Ядра урану після зіткнення з нейтроном розпадаються на два менші ядра осколки і кілька нових нейтронів. Цей процес називаємо розщепленням ядра. Під час розщеплення ядра виділяється дуже багато енергії.
Людство використовує цю енергію в ядерних реакторах, що є основою атомних електростанцій. Ядерний реактор складається з камери з тепловидільними елементами, всередині яких герметично закрито ядерне паливо, і двох закритих водних контурів. У ядерному реакторі ядерна енергія перетворюється на теплову енергію і передається воді. Пара води рухає турбіну, а отже перетворює теплову енергію на механічну. Обертання турбіни дає змогу виробити струм, а отже перетворює механічну енергію на електричну. Якщо важкі ядра розщеплюються, то легкі ядра можуть об'єднуватись у важчі. Цей процес відбувається за дуже високих температур, і якщо на ці ядра діють сили, що можуть подолати силу електричного відштовхування між ними. Цей процес називаємо термоядерним синтезом. Найбільшим термоядерним реактором в сонячній системі є Сонце. На Землі термоядерний синтез можливий, але є дуже неефективним джерелом енергії. Ну що ж, на сьогодні це все про ядерні реактори. Побачимося наступного разу.